Хейоу, всім привіт! Сьогодні 11-й інвестиційний випуск. Знімаю цей випуск на телефон, тому іменно цей випуск відрізняється від всіх попередніх. Знімаю на телефон, так як свій MacBook я продав, щоб вложитись в криптовалюту. У цьому інвестиційному випуску я розкажу про те, що було найцікавіше в серпні місяці. Розкажу найцікавіше, що було зі мною на крипторинку. Цього місяця запустився проект DOGS. Це той проект, який показав іншим проектам, як варто запускатися. В липні місяці про нього дізналися всі. В серпні місяці він запустився. І мені вдалося заробити із цього проекту 100 доларів. Просто клацаючи на кнопочки, підписуючись на різні телеграм-канали, твіттери, тобто X. І ось так мені вдалося заробити 100 доларів. Ну, там ще в мене було небагато рефералів, там 9 чи 10 рефералів, не більше. Ось, і цього місяця от, я заробив 100 доларів з активності. І ще одна новина, яку всі чекали, всі з нетерпінням чекали цю новину, і воно сталося. Цей Hamster Kombat оголосив про лістинг. Біржа OKX підтвердила те, що Hamster Kombat буде ліститися вже не на премаркеті, а вже на повноцінному лістингу буде ліститися 26 вересня. Звичайно, можуть перенести цей лістинг, але от вже оголосили, що він буде. Тому я зараз максимально, максимально качаю Hamster Kombat і інші активності, які в перспективі теж можуть заліститися. Це проект Cats, похожий до Dogs, там також потрібно просто зайти і, зважаючи на те, який в тебе вік аккаунту, тобі насиплять токени. І ти також можеш запрошувати. Та сама технологія, що і в Dogs. Також в жовтні місяці сказали, що буде ліститися MemeFi. Теж проект, який я качаю ще з квітня місяця. Тому, як я замітив, кожного місяця якийсь проект виходить на ринок. Кожного місяця якийсь проект виходив на ринок. І цього місяця, і місяця серпня, зі мною сталося щось хороше все-таки на крипторинку. Я заробив із повітря 100 доларів.
Зі мною завжди щось стається хороше на крипторинку. Кожного місяця зі мною стається щось хороше на крипторинку. І місяць серпень не виключення. Рухаюся далі, от, роблю різні активності, розбираюся в різних активностях, ось цими пальчиками заробляю кеш, рухаюся вперед. Вже майже цілий рік я знімаю ось такі інвестиційні випуски. У вересні місяці буде цілий рік, як я знімаю інвестиційні випуски. Побачимося в останньому дні вересня. Всім пока!